Тернопільська обласна дитяча лікарня поповнилась новим обладнанням. Три нових апарати з'явилися у відділенні інтенсивної терапії для новонароджених.
Обладнання – це кардіомонітор, це апарат, який буде слідкувати за життєво важливими функціями організму, і, зокрема, органами кровообігу. Це пульсоксиметр, який буде визначати насичення крові киснем, оскільки кисень є важливим елементом, який допомагає дитині справитися із недугами. І також центрифуга для лабораторії нашої центрифуга, для того, щоб визначити, щоб провести аналіз, кров потрібно центрифугувати, тобто сироватку від елементів крові відділити. І тільки потім уже із сироватки робляться обстеження.
Кошти на придбання цього обладнання збирали члени ініціативної групи тернополян. Гроші, з їхніх слів, накопичували усіма можливими способами.
Кошти ми збирали 2 місяці, в сумі назбирали 104 тисячі гривень, з них яких 39 тисяч пішли на Тернопіль, от, закупивши обладнання, тобто на 35 тисяч гривень сьогодні. І також ще через 2 тижні приїде ще обладнання. Вот. Гроші ми збирали різними методами, починаючи там від просто з корзинкою ходили по вулиці, робили різні концерти, робили фотовиставки, ну, різними методами.
Ми для себе визначили, що певну частину ми збираємо для Тернополя, певну частину ми збираємо для Хмельницької лікарні. І ці кошти, які назбирали хмельничани для Хмельницької лікарні, вони йдуть на закупівлю лазерного хірургічного ножа. Тобто це обладнання, яке коштує більше півмільйона гривень. І потрішки, потрішки, потрішки додаються кошти, і ось-ось скоро має бути вже купівля.
У дитячій лікарні подарунку, звісно ж, втішаються. Хоч таке обладнання у відділенні і було, проте воно вже вичерпало свій ресурс, а купити нове не було за що.
Обладнання, звичайно, що було, але, на жаль, не поновлювалося вже тривалий час в зв'язку з відсутністю коштів. Обладнання у відділенні інтенсивної терапії працює круглорічно, круглодобово і практично не відпочиває.
У свою чергу благодійники пообіцяли і надалі збирати кошти для тих, хто цього потребує. Наступний крок доброчинців – допомога дітям, хворим на ДЦП.